Фельдшерсько-акушерський пункт, адаптований для людей з інвалідністю, відкрили в селі Голобородьківське Карлівської громади Полтавщини. Приміщення, колишню квартиру, відремонтували та облаштували під сучасний медзаклад за сприяння Національної асамблеї людей з інвалідністю України.
Дуже все легко. Відкривається, закривається.
Будували ми з нуля, стояли самі стіни, не було ні вікон, ні дверей. На сьогоднішній день тут 4 кімнати облаштовані, облаштували підйомником для людей з обмеженим рухом. Зробили згідно норм ДТСТУ ванну кімнату.
До розробки проєкту долучилися координаторка громадської організації «Союз організацій інвалідів України» у Карлівській громаді Єлизавета Отливанна та регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю на Полтавщині Ірина Твердохліб. Вони врахували кожну деталь. Доступними для маломобільних груп населення та для мам з візочками зробили не лише приміщення фельдшерсько-акушерського пункту, а й прилеглу територію.
Плитка без круглої фаски, рівно все. Вона зрозуміла для людей, які мають порушення зору, які мають порушення опорно-рухового апарату. Навіть назва фельдшерсько-акушерського пункту дублюється з врахуванням шрифту Брайля. Ми зараз пройшлися: ширина дверей, висота порогів, контрастність виключателів і розеток. Ви побачите зараз у санітарно-гігієнічній кімнаті, що навіть на такому маленькому приміщенні можна врахувати всі абсолютно норми, які будуть доступні для людей, які мають певні порушення.
Крім цього, в рамках співпраці з Національною асамблеєю людей з інвалідністю України придбали інклюзивне обладнання для гінекологічного кабінету Карлівської амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Головне в цьому кріслі, що воно дійсно опускається і піднімається на гідравліці, так? Що це все, і що люди, які користуються кріслами колісними, це саме нижче з тих технічних характеристик, що ми знайшли. Да? Тобто воно опускається на рівень до 50 сантиметрів, наскільки мені сказали.
На 50 сантиметрів, тому що це висота крісла колісного.
Да, це взагалі дуже велика рідкість.
Піднімається. Розраховане на вагу до 120 кг. Ми можемо його опустити на таку висоту, що будь-якій жінці комфортно на нього сісти. Так? І підняти потім я піднімаю для мого комфорту, щоб я могла подивитися. Так що дуже зручно, ми дуже вдячні.
Нині у Карлівській громаді проживає 1500 людей з інвалідністю, з них 92 дитини. Крім міжнародних донорів, їх підтримують і благодійники з Полтавщини.
Із Полтавської обласної ради, ну, нам дуже підтримує нас Лариса Васильівна Босенко. У нас було спортивне змагання, вона була присутня, усім виписала подяки від Полтавської обласної ради. І всі люди, які зайняли перше місце, люди з інвалідністю, всім дала матеріальну допомогу.
Ми співпрацюємо дуже плідно із депутатом Полтавської обласної ради Ларисою Василівною Босенко, яка дуже підтримує нашу громадську організацію. Завдяки турботі і підтримки Лариси Васильівни надано адресну допомогу людям з інвалідністю. Наразі вона опікується питанням отримання індивідуальних засобів для людей з інвалідністю, це отримання візка колісного.
Продовження співпраці з Національною асамблеєю людей з інвалідністю України у Карлівській громаді скріпили підписанням меморандуму.
Спасибі, спасибі, спасибі. Все буде добре. Дякую.